На майстер-клас до школярів. Напередодні Дня Святого Миколая гравці мініфутбольного клубу «Енергія» провели показовий виступ для учнів Львівської школи-інтернат №2. Однак демонструвати свої навики футзалістам довелось у кінозалі.
Ну, приміщення на даний момент у нас немає, тому що у нас малий спортивний зал, який не дозволяє грати в футбол, але цього року нам Мальтійська служба допомогла принаймні на літній і осінній період зробити міні-футбольний майданчик з гарним полем, тому діти влітку будуть займатися. А з інвентарем справді є проблеми, тому що діти грають в футбол дуже часто, грають його багато. Ну, а м'ячі, звичайно, вони зношуються, тому, зрозуміло, це така річ, яка буде завжди потрібна.
Щоправда, не забули взяти із собою шкіряну кулю брати Михайло та Микола Грицини. Хлопці вперше відвідали навчальний заклад уже не як учні, а срібні призери чемпіонату України.
Подарити дітям радість – це завжди приємно, тим більше таке свято, ті діти потребують того. І тим більше задати їх стимулом, щоб от можна займатися от видом спорту, футзалом, щось їм може підсказати, може їм сподобається і вони будуть спрямовані і підуть так само в футзал, і може хтось з них і стане популярним.
Вслід за виступом мініфутболістів до свята долучилась Італійська асоціація культури і солідарності «Матрьошка». Гості у костюмах Санта-Клаусів не залишили без уваги жодного школяра.
В Італію їздять багато людей після Чорнобильської трагедії. Ми знаємо, що тут є чимало дітей з багатодітних сімей, дітей, позбавлених батьківських прав, діти-сироти. Саме це нас наштовхнуло співпрацювати. Цього року до нас знову приїде дві групи. Діти навчатимуться у школах та проживатимуть у італійських сім'ях.
Окрім культурного обміну, який відбувається двічі на рік, учні школи-інтернат №2 регулярно отримують подарунки. Цього разу привезли найнеобхідніші речі.
Тут в школі обговорювали попередньо і з італійцями, і з нашою адміністрацією школи обговорювали, що було потрібно дитині тій чи іншій. І прийшли до висновку, що, мабуть, кожна дитина будь-якого віку, вона би хотіла мати іграшку, так чи інакше на Миколая. Тому ми зібрали з кожної дитини, взяли мірку, зріст і розмір взуття, і те, чим дитина захоплюється. І таким чином безпосередньо асоціація «Матрьошка» підібрала подарунки на кожну дитину.
Для тих школярів, які на різдвяно-новорічні свята залишаться в стінах інтернату, працівники закладу приготували ще один сюрприз.
Ми цього року плануємо, що ті діти, які є сиротами, і діти, позбавлені батьківського піклування, що наші працівники, вихователі, які з дітьми працюють на різдвяні свята, на святвечір, що ми їх візьмемо кожен там до себе додому, для того, щоб діти розуміли, що таке сім'я, для того, щоб вони відчули, що таке Різдво вдома.